Був у нас мужик колись, Що їв хліб і сало, Днесь такі перевелись, Хліба всім не стало. Був і піп у нас колись, Працював, як люди, Днесь такі перевелись, І їх вже не буде. Був співак у нас колись, Що співав “Буй-Тура”, Нині в цього, подивись, Банкоагентура. Твердоруський був колись З чорним піднебінням, Нині смирним став, дивись, Людським сотворінням. Народовець, прогресист, З кутасом мав шапку, Нині смирний канцеліст Лиже старшим лапку. Вільнодумець, що робив Богу все об'єкції, Нині смирно йде, ади, В Юр на реколекції. Боже, що за дивний світ, що за переверти! Чи сміятись, чи жаліть, чи просити смерти?